Прибулець з країни нямликів. Як приборкати перевертайчиків. Розділ четвертий. Де нямлик Буцик з'ясовує прикре непорозуміння, а Олянка повертає волохатим чоловічкам їхні скарби. Перепрошую, що змушений втручатися в вашу розмову, але, здається, тут згадували моє ім'я. Раптом почула Олянка знайомий голос. Буцик непомітно з'явився в кімнаті і зацікавлено оглядав двох волохатих бешкетників. Для нас, скромних сільських перевертайчиків, це велика честь познайомитися зі славнозвісним приборкувачем здорованів Нямликом Буциком. Хорошо відповіли чоловічки і гречно вклонилися. Я також радий нашій зустрічі, хоча мушу визнати, визнати, що мене дуже засмутила ваша поведінка, суворо проказав Буцик і насупив брови. А ви можете нас е, засуджувати? Вигукнув писклявим Перевертайчик. І від хвилювання він підстрибнув на своїх пружинах і кілька разів перекинувся у повітрі. Ви знаєте, скільки прикрощів завдали нам здоровані? Обурився волохань і з хрипом голо... з хрипким голосом і собі перевернувся. Мало того, що вони будують хати на місці наших нірок, та ще й взяли моду цупити наші речі. Тут уже Олянка не витримала і втрутилася в розмову. Якщо ви маєте на увазі ось цей жовтий гребінець і оце люстерко, оздоблене намистинками, то я їх загубила у бабусі, коли гостювала минулого літа. А тепер бабуся сказала, що знайшла їх випадково під старою скринею з насінням. Перевертайчики на мить зніяковіли, а потім, перебиваючи один одного, почали пояснювати. З давніх давен існує народний перевертайський звичай, що у здоровання під ліжко впало, те пропало, або під стіл упало, або під поріг. Ми чесно знайшли ці речі, а їх у нас підступно забрали, адже під старою скринею якраз і є наша нірка. Ну, гаразд, заспокоїв волохатий чоловічків Буцик. Я й сам довго вважав, що всі здоровані тільки про себе й мріють, аби завдавати нам прикрощів. Але, щоб ви знали, навіть серед здорованів трапляються цілком нормальні. І бабуся Люба зовсім не хотіла вас скривдити, додавала Олянка і простягла волохатим чоловічкам рожевого гребінця й люстерко. Перевертайчики вмить вихопили з рук дівчинки свої скарби і, забувши подякувати, швидко зникли під скринею.